Вітаю, ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. В ефірі новини за 3 хвилини. Україна продовжує зносити ворожу інфраструктуру. Після Чорноморського флоту, пам'ятаємо всі картинки, кількість кораблів, які підбиті, потоплені, які ще залишились в Чорноморському флоті. Зараз існує такий же малюнок відносно НПЗ, нафтопереробних заводів. Наразі хочу підкреслити, що серед самих відомих 30 нафтопереробних заводів Фашистської Федерації вибито майже 12 заводів. 25 січня президент України Володимир Зеленський святкував своє день народження. Сил, здоров'я, терпіння, витримки, незламності, пане президент, все задля перемоги. Пам'ятаємо, що від президента багато що залежить, особливо під час війни. Це і зовнішня політика вдала, і домовленості з різними країнами в оборонній сфері, як і в економічній. Це буквально вибивання зброї для нашої перемоги і, звісно, консолідація суспільства внутрі країни. В Іркутській області благодатний вогонь зійшов на недільну школу при храмі Миколи Чудотворця. Тут був самий великий пункт збору гуманітарки на так зване СВО для їх мальчиків. В Кемеровській області на водохреща почорніла вода в джерелі святої Матрони. У місцевому храмі закликали не шукати в цьому поганих знаків. Дувануло трохи ґрунтової води. А раптом це все ж таки знак. А ось випадок з окупованого Алчевську. Там мати отримала від свого фюрера компенсацію 6 мільйонів рублів за сина, який пішов і не повернувся з бойового завдання. Вже обирала собі білу ладу калину. Але тут зателефонували інтернет-ополченці, і вона перевела <laughs> 6 мільйонів рублів на ЗСУ. До речі, це не перший випадок. Так тримати, ополченці. Напередодні Великої війни в будинку, де живе Кличко, поруч з оперним театром, СБУ проводила обшуки. Обшуки стосувалися колишнього прибуткового будинку. Не пройшло і 3 роки, як в цей будинок знову навідались правоохоронці. Бордель, наркотики в елітному будинку Києва. Злочинний бізнес розквів прямо перед самим носом Кличка. Зловмисники утримували понад 30 жінок в одному із розважальних клубів та примушували надавати сексуальні послуги. Наступні 15 років вони можуть провести за ґратами. Важко собі уявити, що Віталій Кличко про це нічого не знав.